Після падіння Західної Римської імперії під ударами варварів життя в багатьох її містах практично завмерло. Рим, Медіолан, Лютеція та багато інших колись квітучих міст прийшло в занепад. Їх населення скоротилось. Життя ледь жевріло в межах кількох кварталів. Величні будівлі поступово руйнувалися, на міських площах випасали худобу. Люди віддавали перевагу сільській місцевості, там простіше було прогодувати себе та сховатися від набігів варварів. Минав час. Бурі раннього середньовіччя вщухли, життя в Західній Європі поступово налагоджувалося. Розвивались ремесла, відновлювались торгові шляхи. Старі міста почали потроху оживати. Більш того, протягом порівняно короткого часу, з початку 12 до кінця 13 століття, з'явилася велика кількість нових міст. Вони з'являлися на перехрестях, біля бродів та мостів, під стінами рицарських замків і монастирів. До сих пір в назвах багатьох європейських міст можна почути відгоміння тієї епохи. Нью або Нуово – новий, Брідж – міст, Форд або Фурт – брід, Касл або Кастель – замок, Сент або Сан – святий, Бург – фортеця. А одне велике місто на території нинішньої Бельгії, що виникло біля моста, де велася жвава торгівля, назвали просто Брюгге, тобто міст. Як, коли й де виникали міста? Історики виділяють кілька шляхів їх формування. Спочатку середньовічні міста утворювалися, точніше відновлювались, на місці старих античних міст. Як правило, ще за часів Римської імперії тут були резиденції єпископів і деяких великих світських феодалів. Навколо них завжди було дуже багато людей – придворні, військові, слуги, ремісники. Крім того, стародавні міста будувалися в місцях, зручних для торгівлі, на берегах морів і великих річок, перехрестях великих доріг. Практично всі італійські міста, а також Париж, колишня Лютеція, Кельн, колишня римська колонія Агріппіна, Базель, Базилія, Лондон, Лондініум і багато інших провінційних міст Західної Римської імперії простежують свою історію з глибокої давнини і пережили друге народження в пізньому середньовіччі. Іноді нові міста засновували на місці стародавніх варварських військових укріплень – бургів. Згодом вони перетворилися в резиденції графів, центри їх володінь. Але одної лише наявності військового табору було, як правило, недостатньо для виникнення міста. Не менш важливим була зручність географічного положення. Найкращими місцями були ті, що розташовувались поблизу переправ, річкових шляхів та на більш-менш однаковій відстані від кількох навколишніх сіл. Жителі околиць збиралися тут, щоб обміняти вироблені ними продукти, придбати необхідні речі – інструменти, одяг, прикраси. Там можна було зустріти й купців з далеких країн.
Деякі люди почали постійно жити біля таких торжищ. Деякі з них займалися посередницькою торгівлею, тобто купували товари для того, щоб перепродати їх з прибутком десь в іншому місці. Інші ремісники виготовляли інструменти, посуд, одяг та інші речі на продаж. Звідки взялися ці люди? Адже ми знаємо, що середньовічне господарство було натуральним, тобто кожне село та кожен феодальний стан забезпечували себе всім необхідним. Це вірно. Але з часом натуральність слабшала, відбувався поділ праці. В сільському господарстві з'явилися нововведення, такі як трипілля та залізний плуг. Все це дозволяло виробляти більше продукції, так що у селян часто залишалося трохи зерна, фруктів або вина навіть після сплати всіх повинностей. Вони могли продавати ці надлишки або обмінювати їх на речі, необхідні їм в господарстві. Але виробництво більш досконалих знарядь праці також ускладнилось. Наприклад, не кожен міг викувати залізний плуг або сплести тонке полотно. Так з'явилися люди, які займалися тільки ремеслами і не витрачали час на обробку землі. Вони могли прогодувати себе, обмінюючи свої вироби на їжу у сусідів. Потім деякі з цих людей почали залишати рідні села, щоб оселитися там, де вони могли б продавати свою продукцію з найбільшим прибутком недалеко від ринків. Зазвичай таким протегував сеньор, який володів землею, на якій виникло торжище. Ринок забезпечував феодала додатковим прибутком у вигляді мита з купців, земельної ренти та податків з ремісників, що проживали навколо ринку. Феодали часто самі запрошували купців та кваліфікованих ремісників селитися біля своїх замків, обіцяючи їм заступництво і захист. Так виникали поселення, на місці яких виростали міста. Поступово вони ставали адміністративними, релігійними й торговими центрами. У місті або поблизу його знаходився замок місцевого сеньора. У місті також, як правило, була резиденція єпископа, а отже й центр церковного округу, єпархії. Нарешті в місті існував великий ринок, а іноді й більше одного. А якщо місто стояло на березі моря чи річки, то був ще й порт або торгові причали. Для захисту від нападів навколо міст викопували рови та зводили стіни, як і навколо замків феодалів. Земля, на якій розташовувалися міста, як правило, належала якомусь сеньору або світському, або церковному. Отже, мешканці міст, навіть особисто вільні, були зобов'язані платити за це місцевому графу або єпископу та виконувати їх накази. Сеньори обкладали митом купців за право торгувати на міських ринках, а ремісників за право займатися своїм ремеслом.
Часто сеньори навіть контролювали ціни на міських ринках і взагалі всіляко втручалися в міські справи. Природно, така ситуація не задовольняла городян. Вони залишали села не для того, щоб опинитися в тій же, якщо не більшій, залежності від сеньора. І міста почали довгу і наполегливу боротьбу за те, щоб отримати право займатися власними справами, право на самоврядування. В першу чергу городяни купували особисту свободу. В більшості з них на це вистачало заробітку. Поступово в містах не залишилося особисто залежних людей, і навіть було введене спеціальне правило, з яким довелось змиритися сеньорам, оскільки його зазвичай підтверджували й королі, а саме міське повітря робить людину вільною. Це означало, якщо біглий кріпак переховувався в місті та прожив там певний період, зазвичай рік і один день, а сеньор за цей час його не розшукав, він ставав вільним. Потім прийшла черга боротьби городян за інші права – збір податків і повинностей, призначення чиновників для управління справами міста, організацію незалежного від сеньора суду. Найчастіше сеньор за певну суму грошей укладав з містом договір, статут, згідно з яким передавав йому певні власні права і надавав певні привілеї, наприклад, дозволяв організовувати ополчення в разі війни або карбувати власну монету. Одні міста таким чином домоглися повної незалежності, інші зберегли деякі залишки залежності від сеньора, тобто на папері ще значилися його васалами, але фактично вже були самостійними. Але процес виходу міст з-під залежності не завжди був таким рівним і мирним. Деякі сеньори чинили йому опір, відмовляючись задовольняти вимоги городян. Тоді городяни звертались за допомогою до короля. Король, зрозуміло за певну плату, брав місто під свій особистий захист, виключивши його з відповідного феоду. Наприклад, в Німеччині з'явилися так звані імперські міста. Вони вважалися безпосередньо підлеглими імператору, але фактично були самоврядними. Одним із перших таких міст в кінці XII століття було вільне місто Магдебург. Звідси система міського самоврядування, що була подібна до його, отримала назву Магдебурзьке право, зокрема і в середньовічній Україні. Там, де сеньори чинили опір, справа доходила іноді до запеклих збройних зіткнень. Боротьба міст за самоврядування іноді затягувалась на століття, але незмінно закінчувалась їхньою перемогою. Домігшись незалежності від сеньора, в тій чи іншій мірі місто отримувало герб, печатку та прапор. Міста, які досягли повного самоврядування, називали комунами. Комуни не тільки були незалежні від сеньорів, але й самі могли виступати в ролі сеньорів, скуповуючи прилеглі землі разом з розташованими на них селами.
Для управління містом його жителі обирали міську раду. В неї входили представники найбагатших та найвпливовіших сімей міста, найчастіше купці. З-поміж них рада обирала голову. В Англії та Франції його називали мером, в німецьких містах – бургомістром. Природно, люди, які прийшли до влади в місті, всіма силами прагнули зберегти свої позиції. З цією метою приймали закони, які всіляко ускладнювали доступ до міської ради. У деяких містах членів ради обирали на зборах вузького кола найбільш авторитетних, шанованих громадян. В інших члени ради просто передавали владу у спадок. Таким чином, в містах існував особливий прошарок людей не тільки багатих, але й можновладних. Ці люди претендували на шляхетність, прирівнюючи себе по меншій мірі до лицарського стану. Вони одягалися особливим чином, щоб відрізнити себе від простих городян, мали власні фамільні герби, що були схожими на дворянські. Вони називали себе патриціями. Патриції засідали не тільки в міській раді, вони тримали в своїх руках судову владу, управляли фінансами міста, вирішували питання оподаткування, оборони та міського будівництва. Та, звичайно ж, в першу чергу патриції відстоювали власні інтереси. Ті городяни, які не могли вступити в патриціат, як правило, це ремісники, навіть і дуже заможні, були незадоволені тим, що їх позбавляли права керувати справами міста, а іноді навіть піднімали збройні повстання. Зазвичай ці повстання закінчувались тим, що патриції йшли на деякі поступки і погоджувалися прийняти в своє середовище найвпливовіших представників повсталих. Патриціїв та всіх інших міщан, які мали право володіти землею в місті, торгувати або займатися ремеслами, брати участь в міському ополченні і в управлінні містом, називали бюргерами. У хартіях, статутах деяких міст було прописано, що повноцінний бюргер – це той, хто може утримувати себе. А утримувати себе могли люди, які були особисто вільні і до того ж мали стабільний дохід. Купці, ремісники, власники майстерень, люди вільних професій, юристи, лікарі, вчені. Поступово бюргери почали перетворюватись на особливий четвертий стан середньовічного суспільства поряд із станами духовенства, лицарства і селянства. Крім міщан, в містах проживало багато бідняків, які не могли себе забезпечити: кріпаки-втікачі, жебраки, безробітні, прислуга, підмайстри та учні ремісників, наймані робітники, вони не мали ніяких прав. Основну частину бюргерства становили ремісники. Зазвичай міські ремісники однієї спеціальності намагалися триматися разом і навіть селилися ближче один до одного. Багато вулиць європейських міст досі носять назви Ковальська, кондитерська, черевична, нагадуючи про те, що колись тут жили ремісники певної спеціальності. Щоб допомагати один одному захищати свої інтереси, ремісники почали об'єднуватися в союзи, цехи.
Порядок поведінки членів цеху, їх права та обов'язки один перед одним, взаємовідносини з іншими цехами визначалися цеховим статутом. В першу чергу майстерні намагалися позбутися від конкурентів, тому будь-який цеховий статут в одному з перших параграфів забороняв чужим, тобто не членам цеху, займатися ремеслом. Крім того, цеховий статут визнавав порядок вступу в цех, ціни, за якими члени цеху могли купувати сировину, та ціни, за якими вони могли продавати свої товари, тривалість робочого дня і розмір цеху, кількість підмайстрів та умови для їх навчання. Все життя члена цеху було розписано до дрібниць. Статути деяких цехів навіть визначали, які повинні відбуватися святкові застілля, але особлива увага приділялася захисту секретів ремесла та якості продукції. Ремісника, засудженого за виготовлення неякісного товару, завищення або заниження встановлених цін або за інші порушення статуту штрафували або піддавали ганебному покаранню, публічно били на ринковій площі або виставляли там на ганебному стовпі. Найтяжчим покаранням було вигнання з членів цеху, часто воно супроводжувалось вигнанням із міста. Члени цеху спільно проводили свята, ходили в одну церкву, допомагали нужденним ремісникам, формували окремий загін в міському ополченні. Кожна майстерня мала свій герб, прапор, печатку. Для управління справами цеху майстри обирали з-поміж себе старшину. Членом цеху міг бути тільки досвідчений ремісник, який досконало володів секретами майстерності й обов'язково мав власну майстерню. Такого ремісника називали майстром. Він сам від початку й до кінця виготовляв свої вироби та сам їх продавав. При цеху зазвичай був магазин, але часто товари у майстрів купували оптом міські купці. Майстер міг мати одного або декількох підмайстрів та учнів, їх кількість визначав цеховий статут. Навчати ремеслу зазвичай починали з дитинства, років з 8. Хлопчик не тільки вчився, а й виконував підсобні роботи, допомагав дружині майстра по господарству. Для цього господар зобов'язувався навчити його всьому, що він вмів робити сам, а також годувати й утримувати його. Щоб повністю освоїти ремесло, необхідно було вчитися від 2 до 8 років. Після цього учень ставав помічником майстра, підмайстром. Майстер був зобов'язаний оплачувати його працю, але підмайстер ще не міг стати членом цеху. Для цього йому треба було накопичити достатньо коштів, щоб відкрити власну майстерню, а крім того створити шедевр, зразковий виріб, який відповідав всім вимогам цеху. З часом вимоги ставали все більш жорсткими. Плата за навчання зростала, тому підмайстрові ставало все важче збирати гроші на відкриття власної майстерні. Новообраному майстру доводилось власним коштом влаштувати розкішне частування членів цеху.
Тому в містах з'явилися вічні підмайстри. Вони намагались боротися за свої права, організовували власні союзи братства за зразком цехів. Якщо майстри починали занадто пригнічувати підмайстрів, вони могли оголосити страйк, тобто припинити роботу, а іноді навіть домовлялись про це зі своїми товаришами з інших міст. Основою існування більшості міст була торгівля. Чим вигідніше було розташування міста, чим більше торгових привілеїв було в нього, тим більш охоче в ньому селилися купці та ремісники різних спеціальностей, тим більше доходу отримувала міська казна. Тому міста, розташовані на морських узбережжях або вздовж основних торгових шляхів, які проходили, як правило, по великих річках, розвивалися найбільш швидкими темпами. Купці намагалися перевозити вантажі по воді. Це було і дешевше, і швидше. Сухопутні дороги в середні віки перебували в жахливому стані. Проїхати по ним можна було тільки в суху погоду. Як тільки проходив навіть невеликий дощ, ґрунтова дорога одразу перетворювалась на непрохідне болото. Крім того, подорожнього на кожному кроці чигали грабіжники, а сеньори, через землі яких проходили купці, намагалися здерти з них якомога більше мита. За користування мостом, за охорону від розбійників, за дозвіл проходити через свої володіння, навіть за пил, піднятий возом. Особливо не щастило торговцеві, віз якого перекидався. Товар, який випав з нього і торкнувся землі, вважався власністю сеньора. Звичайно, водний шлях був непростим. Корабель міг загинути в шторм, на нього могли напасти пірати. Але все одно кораблі рухалися швидше, ніж сухопутні вози, і могли брати більше вантажу. А платити мита за користування морем було нікому. Щоб захиститися від піратів та розбійників, спільно відстоювати свої інтереси перед сеньорами, купці об'єднувались в гільдії. Члени гільдії визначали ціни на товари, умови закупівель і продажів, відправляли товари великими караванами, наймали їх охорону. Купцям постійно доводилося відвідувати різні міста. Великі торгові доми повсюдно мали свої постійні представництва, тому не дивно, що не тільки купці одного міста, а й самі міста об'єднувались в союзи. Найбільший з міських торгових союзів середньовіччя називався Ганза. У нього входило в різний час від 70 до 160 міст Північної Німеччини, Балтії, Скандинавії. Центром Ганзейського союзу було місто Любек. Більше 100 років з середини 14 століття та майже до кінця 15 століття Ганза контролювала всю торгівлю в Північному та Балтійському морях. Ганза мала представництво в Лондоні, Брюгге, Пскові, Великому Новгороді та інших північних містах.
Власне, це були навіть не контори, а торгові колонії, які жили власним життям, факторії, в яких будь-який ганзейський купець міг знайти готель, а у найбагатших були й свої будинки, приміщення для ведення бізнесу і торгівлі, комори та склади для зберігання товарів, церква та лікарня. У період свого розквіту Ганза була настільки сильною, що диктувала свої умови навіть феодалам, включаючи королів, і могла відстоювати свої інтереси за допомогою військової сили. Наприклад, Ганза воювала з Данією і в 1370 році змусила датського короля підписати договір, за яким той визнавав особливі права ганзейських купців в Балтійському морі. Купці з різних країн і міст регулярно збирались на ярмарки. Вони проводилися в певних місцях і в певний час. Особливо відомими та багатолюдними були ярмарки, що відбувалися у французькому графстві Шампань. Їх так і називали шампанськими ярмарками. Чотири міста – Ланьї, Бар-сюр-Об, Ровен та Труа – домовлялися про термін їх проведення таким чином, що ярмарки тривали практично цілий рік. Як тільки ярмарок закінчувався в одному місті, відразу починався наступний – в іншому. На ярмарках збирались купці з різних країн та міст. Торгуючи, вони стикалися з серйозною проблемою. Кожен король, а також безліч великих феодалів і міст карбували власні монети. Як же прибулому здалеку купцю було з'ясувати, чи пропонує йому хорошу ціну покупець, який приїхав з іншої країни і збирається розплачуватись незнайомими монетами? Скільки насправді коштують ці гроші? Чи вдасться їх потім витратити? А чи не підроблені? Звичайно, були монети, які всі знали та приймали охоче. Наприклад, великою повагою користувалися золоті монети з Візантії, але вони були не у всіх купців, та на ярмарках були міняйли – фахівці, які могли визначити вартість будь-яких монет, підтвердити їх справжність та за необхідності обміняти одну монету на іншу. Природно, вони стягували певну плату за свої послуги. Через деякий час міняйли стали не тільки обмінювати гроші, а й позичати їх купцям під відсотки, оскільки купець не завжди мав при собі потрібну кількість готівки, а угоди часто бували терміновими. Згодом міняйли ставали все більш солідними і багатими. Тепер вони не сиділи, як раніше, на лавках між рядами торговців. Вони відкривали власні офіси, будували будівлі, в яких приймали відвідувачів та зберігали в них гроші. Але сама назва їх офісів залишилася колишньою – лавка, або італійською мовою – банк. Самих міняйл почали називати банкірами, власниками банків. Одним із перших і найбільших банкірів Європи була сім'я Фуггерів.
Банкіри не просто обмінювали гроші та позичали їх, вони приймали готівку на зберігання, видаючи купцям розписки. Це було дуже зручно. Тепер купцеві не потрібно було носити з міста в місто важкий мішок із золотими монетами, які грабіжники могли відібрати в нього в будь-який момент. Залишивши гроші на зберігання в банку, купець отримував розписку та спокійно відбував в інше місто. Там він йшов до місцевого банку, пред'являв папір і отримував на нього готівку, причому в місцевих монетах. Оцінивши зручність та корисність такої системи, купці між собою все частіше стали розраховуватися не готівкою, а за допомогою спеціальних цінних паперів, забезпечених банківськими внесками – векселями. Вони стали прообразом сучасних паперових грошей. До кінця середньовіччя в 15 столітті, крім ярмарків, з'явилися торгові заклади нового типу – біржі. Тут купці не тільки продавали наявний у них на складі товар, але могли заздалегідь укласти договір на його поставку в певне місце до певного терміну. Вони торгували на біржах і цінними паперами, наприклад, векселями. Перші біржі з'явилися в голландських містах. Найбільшою з них стала фондова біржа в Брюгге. Як жили люди в середньовічному місті? Треба сказати, що без особливого комфорту. По-перше, їм було тісно. Кожне місто було оточене міцними мурами, без них в ту бурхливу епоху обійтися було неможливо. Протягом дня охоронці суворо перевіряли всіх, хто входив і виходив з міських воріт. Вночі брама була міцно замкнена. Містам доводилось іноді воювати і витримувати тривалі облоги. І тут стіни, укріплені та обладнані не гірше, ніж в будь-якому лицарському замку, дуже ставали в пригоді. Але з іншого боку, ці ж стіни обмежували розміри міста, стримували його зростання. Тому зазвичай в місті рідко проживало більше 10-15 тисяч чоловік, та на пальцях однієї руки можна було перерахувати міста з чисельністю населення в 100 тисяч. Це такі як Париж, Мілан, Флоренція, Константинополь, Кордова. Кельн, Любек, Нюрнберг, Лондон, Рим, Прага вважалися дуже великими містами, в кожному з них проживало від 20 до 50 тисяч чоловік. І тим не менш, міста були дуже велелюдними, кожне намагалося забудувати свою ділянку якомога щільніше. Будинки були наліплені близько одне до одного, між ними були лише вузькі проходи. Зазвичай допустиму ширину вулиці визначали так. По місту їхав вершник, тримаючи в руках не дуже довгий спис поперек сідла. Якщо спис не застрягав між будинками, а лише злегка дряпав їх стіни, вулиця вважалась досить широкою. Але якщо якась будівля заважала вершнику проїхати, міська влада наказувала його знести, а власника оштрафувати. Городяни йшли на хитрість, розширювали свої будинки там, куди не міг дотягнутися вершник зі списом, на другому і третьому поверхах. І якщо внизу вулиця була досить широкою, то верхні поверхи будинків іноді майже торкалися один одного.
Від цього вулиці були не тільки тісними, але й темними. Крім тісноти, середньовічних городян постійно переслідував бруд. Вулиці не були брукованими, тому в суху погоду над ними нависав пил, а в сиру ходити по ним було просто неможливо. Тільки на основних перехрестях на відстані кроку розкидали пласкі камені або дерев'яні бруси, щоб можна було потрапити на інший бік вулиці. Бруду додавали й самі городяни, викидали сміття та помиї прямо на вулицю, часто навіть не дивлячись, чи не проходить цей момент хто-небудь під їх вікнами. Тільки в середині 14 століття ради найбільших міст почали видавати розпорядження про мощення центральних вулиць і площ, риття стічних канав, вивезення сміття за міські мури. Через тісноту та бруд звичайним явищем в містах були хвороби, іноді набуваючи масштабу епідемій. Холера та чума забирала життя тисяч і десятків тисяч людей. Під час епідемії чуми 1348-50-х років, яка увійшла в історію як «Чорна смерть», в Європі загинуло 25 мільйонів чоловік. Ще одним страшним лихом, яке переслідувало городян, були пожежі. Дерев'яні будинки, розташовані близько один до одного, спалахували миттєво, за лічені години вигорали цілі квартали, а то й цілі міста. Гасити пожежі було марно. Поки люди добігали до найближчого фонтану за водою, їх будинок вже згоряв. Тому міста часто доводилося відбудовувати знову і знову. Згодом заможні, а потім і всі інші городяни почали будувати кам'яні будинки, і пожежі стали траплятися рідше. У центрі міста розташовувалась ринкова площа. У великих містах таких площ було кілька. На ній не тільки торгували, тут було зосереджено все громадське життя. На площі влаштовували святкові гуляння, карнавали. Тут же публічно карали городян, що порушували закони міста або статут свого цеху. Фасади головних громадських будівель міста, ратуші й собору виходили на площу. Ратуша була будівлею, де засідала міська рада. Тут також був розташований суд. На стіні ратуші часто закріплювали лінійку, еталон місцевої одиниці довжини. Єдиної системи міри та ваги не було, і кожне місто використовувало свої. На вежі ратуші був годинник, часом єдиний у всьому місті. Собор, головний храм міста, був гордістю його жителів. Зазвичай невеликі церкви та каплиці були в кожному кварталі, але собору приділяли особливу увагу. Тут могли молитися всі жителі та гості з інших міст. У великих містах меси в соборах служили не звичайні священники, а єпископи. Такі собори називали кафедральними. Собор був найкрасивішою будівлею міста, на що в першу чергу звертали увагу заїжджі. Тому не випадково міста вели між собою своєрідне змагання, чий собор більше, красивіше, багатше.
Часто собори будували та оздоблювали не одне століття. До сих пір середньовічні собори прикрашають європейські міста – Рим, Кельн, Париж, Реймс та багато інших. Таким чином, життя в містах багато в чому відрізнялося від способу життя, звичного для більшості людей в середні віки. Городяни були незалежні від феодалів, вони не займалися обробкою землі, вони першими навчилися торгувати, причому торгувати не просто для того, щоб прогодувати себе або придбати необхідні в господарстві речі, а заради отримання прибутку. Городяни подорожували набагато більше, ніж селяни і навіть феодали. Саме серед городян вперше набула поширення наймана праця за заробітну платню. Городяни нарешті були освіченішими за селян та феодалів. Навіть ремісники вважали за необхідне навчити дітей читати і писати, а уявити собі неписьменного купця було просто неможливо. Тому саме в містах спочатку з'явилися світські, ті, що не належать церкві, школи, а потім і вищі навчальні заклади, університети. Таким чином можна сказати, що розвиток міст, встановлення торгових зв'язків між ними, поява бюргерства, нового стану, який не вписувався в звичну для середньовічної людини картину суспільства, привела до дуже великих змін в житті людей та в їхній свідомості. Міста дуже повільно, поступово привели епоху середньовіччя, епоху замків, лицарських турнірів та хрестових походів до свого завершення, готуючи прихід нового часу, часу географічних відкриттів, освоєння нових земель, розвитку промисловості й торгівлі.